На Чернігівщині через підйом рівня води у річці Дніпро спостерігається ускладнення гідрологічної обстановки з порушенням транспортного сполучення та підтопленням домоволодінь у селах Загатка, Прохорів, Мньов та Пустинки Чернігівського району, що унеможливлює населенню дістатися до магазинів, аптек та інших закладів.
В зв'язку з природнім явищем, розливом річки Дніпро, підтоплено чотири населених пункти. Частково підтоплено це село Загатка, село Повідов, село Старик, а найбільше підтоплено село Прохорів.
Рятувальники ДСНС спільно із старостами Дніпровського і Мньовського старостинських округів, представницями соціальної та медичної служб на автомобілі підвищеної прохідності снігоболотоході «Богун» доставили продукти першої необхідності, ліки до більш вразливих верств населення у цих селах, а медичним працівником проведені відповідні огляди громадян.
Сьогодні ми з рятувальниками відвідали жителів цих населених пунктів. Відвідали старожительку, якій 86 років, вона проживає одна на відрізаній території в селі Загатка. Вручили продуктові набори, ліки. А в селі Прохорів проживає сім'я з малолітньою дитиною, яким також сильно складно добратися до центру села Дніпровське. А медичний працівник надала відповідну допомогу, поміряла тиск, надала необхідні медикаменти. Нами було вручено продуктові набори. В найближчі роки такого зимового розливу жителі не пам'ятають.
Крім того, деяким мешканцям допомогли потрапити до родичів у сусідні села.
Разом з рятувальниками ми відвідали село Пустиньки, це село нашого старостинського округу, яке на сьогодні відрізане водою від села Мньов. От, поспілкувалися з жителями, відвідали людей, які похилого віку, які майже не ходячі, не можуть передвигатися дуже. Побачили, як живуть дітки наші, у нас там дитинка до року є. Тобто все нормально, все під контролем, дякуючи рятувальникам.
Були відвідані найбільш підтоплені міста селища Мньов та Прохорів. Також ми відвідали селища Загатка та Пустинка. До дій за призначенням були задіяні відділення аварійно-рятувальної частини на спеціальному аварійно-рятувальному автомобілі середнього типу та болотохід «Богун». 5 чоловік особового складу.
Завдяки болотоходу Богун ми дісталися до найбільш підтоплених місць та надали допомогу населенню.
Користуючись нагодою, пресофіцерка головного управління ДСНС нагадала селянам правила пожежної і мінної безпеки, адже це дуже актуальна тема сьогодення, особливо у прикордонних населених пунктах. Особливу увагу приділила навчанню підростаючого покоління, аби діти через свою необізнаність не потрапили у небезпечну ситуацію. Люди дякували рятувальникам і громаді за піклування та надану допомогу.
Я щиро вдячна працівникам рятувальної служби за проведену роботу, за надану допомогу нашим жителям.
Хай Бог бережить вас і Україну, щоб ворог від нас одійшов.